Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про те, що означає прийняти Слово Боже. Починаючи з самого ранку, до нас звертаються тисячі голосів звідусіль, починаючи від телевізора на фоні, коли ми збираємось, і закінчуючи подкастом по дорозі на роботу. Навіть не вслухаючись, легко почути різноманітні репліки, слова, але важко справді це прийняти. Ми читаємо Біблію, слухаємо проповіді, переглядаємо християнські відео, та часто наш розум наповнений інформацією, але до серця вона наче не доходить. Бо є різниця між тим, щоб чути Слово Боже, і тим, щоб прийняти його і заховати в собі. Лагідний, але глибокий голос Божий промовляє до нас через Соломона. «Сину мій, якщо приймеш слова мої ти, а накази мої при собі заховаєш». Це не формальний наказ, це ніжне звернення люблячого батька до серця дитини. Але тут є умова. Якщо Божа мудрість не нав'язується, вона доступна, але тільки для тих, хто хоче її прийняти. Прийняти слово не означає просто почути чи згадати його в потрібний момент. Це значить зберігати його в серці, дозволити йому формувати ваш характер, робити Слово Боже критерієм у всіх ваших рішеннях. Слово «заховати» означає тут зберегти як скарб. Це не те, щоб просто знати його, знати на пам'ять цей текст, а щоб жити ним. Це як тримати з собою ліки, які рятують життя. Це як вмикати ліхтарик в темряві. Як часто ми живемо, ніби маємо мудрість, але в критичні моменти не знаємо, що робити. Чому? Бо ми не заховали слово, не зробили його своїм внутрішнім орієнтиром. І саме тому Господь каже: заховай. Не просто поклади на полицю, не забудь після неділі, а носи у своєму серці. Коли Слово Боже справді перебуває в нас, воно не лежить бездіяльно. Воно направляє наші думки у потрібний напрям, зміцнює волю, воно очищує наші наміри і захищає від спокуси. А саме головне, це дає мир під час шторму. Біблія – це Божа мудрість у дії, але діє вона тільки в тих, хто прийняв і заховав її.
Якщо ви бажаєте бачити зміни у своєму житті, почніть із свого серця. Запитайте себе, чи дійсно я приймаю Боже Слово? Чи зберігаю я Його заповіді у своєму розумі, у щоденних рішеннях? Чи не стало Слово Боже для мене лише частиною звички? Господь не примушує, але Він пропонує: «Сину мій, прийми, заховай». Це запрошення до глибших стосунків, до мудрості, яка рятує. І якщо ви відповісте на заклик серцем, отримаєте не лише знання, а змінене життя. Господи, я дякую Тобі за Твоє Слово, живе і діяльне. Прости мене, коли я не слухала, не приймала. Навчи мене берегти Твої слова в серці, як найцінніший скарб. Нехай вони змінюють мене зсередини. Дай мені не просто знання, а послух. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.